Дуже раді вас за стільки десятиліть бачити в Коломиї кожний рік. Цього року Коломия відзначала 770-ту річницю від першої літописної згадки. І все ж таки приємно, що цього року 770 було. І ви знову приїхали до нас.
Коломийщину вже віддавна звикли називати меккою спортсменів. В нашому місті кілька разів на рік проходять змагання обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Приїжджають до нас чемпіони світу, Європи, призери Олімпійських ігор. Та й сама Коломия виховала і поставила на ноги не одного легендарного майстра спорту. Один із перших турнірів, що започаткував дружбу та співпрацю між державами, став борцівський турнір пам'яті Олекси Довбуша. В Коломиї він існує з 1966 року.
Цей турнір вже проводиться 46-й рік. В 66-му році його започаткував тренер відділення вільної боротьби Коломийської ДЮСШ номер 1 Роман Прокопович Зверіт. Цей турнір був спочатку, географія його була невелика, не носив за часів СРСР всеукраїнський, можна було сказати. А за часів незалежності України він набув статусу міжнародного турніру. Приїжджають збірні команди Грузії, Молдови, Білорусі, Польщі, Вірменії. Ну, багато років приїжджають збірні команди Дагестану, Осетії, також команда борцівського клубу ЦСКА Москва та Санкт-Петербургу.
Борцівський турнір в Коломиї вже 10 років як міжнародний. Стільки ж часу змагання спортсмени, тренери та судді звикли називати «малою Європою». Для кожного молодого борця за честь приїхати далеко не до Києва, столиці України, а до невеличкого міста Коломиї та саме у нас відзначитись і завоювати медаль. Важливість турніру як для спортсмена пам'ятає колишній мер міста Юрій Овчаренко. У свій час він став чемпіоном світу серед юнаків та майстром спорту СРСР. Мрія потрапити на турнір Довбуша збулася ще у 5 класі.
Найперший мій турнір, у мене є спогади як п'ятикласника, але я в ньому приймав участь чисто символічно, тоді програв, а вже в 9-10 класі я такий турнір вигравав. Коли я приймав участь в цьому турнірі, то змагання були нижчого рівня. Тобто це був Республіканський турнір, де приїжджали команди в основному із західного регіону нашої держави. Сьогоднішньої держави, а тоді республіки. В основному першість беруть борці з Дагестану, з Осетії, Москви, Санкт-Петербургу, ну і, звісно, коломияни. В тому і позатому році додавались команди з Вірменії і з Грузії, також вони займають призові місця.
Уже второй год меня приглашают как почетного гостя приезжать. Мне очень нравится организация на высшем уровне. Одно то, что очень много международных команд приезжают сюда. Жалко, что как бы сами украинцы как бы не все как бы включают в календарь себе и участвуют в этих соревнованиях. Может, боятся конкуренции, но приезжают сюда и видите и чемпионы мира, Европы по юниорам. Это юниорские турниры, как бы вот провериться последний раз.
Міжнародний турнір з вільної боротьби уже звично в Коломиї збирає найсильніших борців України та ближнього зарубіжжя. Цього року до нас приїхали близько 200 спортсменів. Це юніори від 17 до 20 років. Змагалися у 8 вагових категоріях від 50 до 120 кілограмів. В сутичках боролися 44 майстри спорту та 59 кандидатів у майстри. Здебільшого всі спортсмени титуловані, є призери та чемпіони світу і Європи.
Наша команда приезжает сюда уже шестой год подряд. Ну, я здесь первый раз, как старший тренер сборной команды Армении. Ну вот, все отлично, организовано, все прекрасно. Условия прекрасные. Наша команда эти 6 лет каждый год имела 2-3 медали. В этом году, ну, еще посмотрим, как будет. Все нормально. Всегда украинские борцы были хорошими и остаются такими же.
Школа нашому на рівні вже, можна сказати, дуже хорошому, бо в нас, як вона почалася 98-го року, у нас є дівчинка, яка боролася на чемпіонаті світу і займає друге, третє місце. Хлопці теж займають в різних вікових групах, там кадетів, юніорів, призові місця на першостях Європи і світу. Так що школа наша розвивається, я думаю, і ми вже працюємо практично з Коломиєю з 98-го року, і це нам теж допомагає в наших розвитках результатів, допомоги технічної майстерності і так далі. Це, я думаю, що йде на користь і нам, і Коломиї.
Вільна боротьба – єдиноборство двох суперників за допомогою різних технічних прийомів – захватів, кидків, переворотів, підніжок, підсікань тощо. Кожен із суперників намагається покласти іншого на лопатки і перемогти. Після важкої травми зі своїми прийомами вдалося стати призером і коломиянину. Ігор Василишин вже рік як не займався боротьбою, але досить вдало вийшов на килим. У фіналі провів сутички із запеклими суперниками, серед яких чемпіон світу. Пропонує переглянути частину сутички коломиянина з грузином.
Зараз ми бачимо сутичку Нашого коломиянина, майстра спорту України, двохразового бронзового призера чемпіонату Європи серед кадетів Ігоря Василишина та призера світу грузинського борця Давіта Халігашвілі. Зараз Ігор Василишин програв одне очко, і борець в червоному трико, грузинський борець, робив спробу накату, але в нього не вийшло. І зараз зав'язка, після якої, я думаю, що от зараз Ігор Василишин завойовує двохбальну оцінку і пробує робити схресний захват на ноги. Але після цього суддя підняв борців в стійку. І продовжується поєдинок. Знов грузинський борець проатакував і виграв один технічний бал. Пробує робити накат, робить комбінацію перекат, але тут Ігор Василишин накриває його, захоплюючи за ногу, де здобуває двохбальну оцінку і за утримання один бал отримує. Робить спробу схресного накату. Сутичка завершується майже. Ігор Василишин виграє в цій сутичці. Він робить тактичний хід, прохід в ноги і тримає рахунок. Знов суддя на килимі піднімає борців в стійку. Знов та же тактична дія, яку робить Ігор Василишин, зберігаючи перемогу у поєдинку, віддавши один технічний бал грузинському борцю. Зараз сутичка закінчилася. Ігор переміг.
Найважче було дві в мене сутички з призером світу, з грузином, і була за вихід в фінал важка схватка. Я її програв по балах. Зустрічався з призером світу 2 роки тому тут у нас. 2 роки тому я у нього виграв так само, і цього року з ним боровся і знову виграв. Це старт в мене після травми був. Я рік майже не займався, готувався так стараючись показати результат.
Загалом за честь України боролися 83 спортсмени. Це борці з різних областей. Коломию представляли 6 учасників, всі вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Це брати Угринчуки, Олег Колотило, Олег Литвинчук, Григорій Шулепа та Ігор Василишин. Правда, не всім вдалося успішно фінішувати. Лише троє стали призерами змагань.
Давай, Ляшка, давай. Давай, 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 Ляшка, давай! Давай, Ляшка!
Міжнародний турнір пам'яті Довбуша з 1966 року вважається бійцівською візитівкою не лише Коломиї, а й України. За 46 років стіни ФОСК Прикарпаття бачили перемоги і поразки майже всіх легендарних молодих борців нашої держави та ближнього зарубіжжя. Саме юніорська категорія вважається основною, адже у молоді роки можна заслужити славу та потрібну тобі медаль чи кубок. Такі турніри, як у Коломиї, дають старт молодим. Традиційно на турнір пам'яті Довбуша приїжджають спортсмени з Грузії, Росії, Польщі, Молдови та Вірменії. Вперше змагання, що прирівнюють до малої Європи, відвідали і болгари. Команда з 8 чоловік гідно представила себе на міжнародному рівні.
Здесь организация очень хорошая, борцы очень хорошие, турнир очень высокого уровня. Я думаю, это самый сильный турнир в Европе, как сейчас смотрю. Мы много турниров участвовали, болгарская команда, но такой сильной, как туда, не был. У нас не хватало времени готовиться, потому что мы 1 сентября начинали наше года, там праздники в Болгарии были, там целая неделя. Пришли здесь не так готовы для этого турнира, но в следующий год мы будем больше готовы для этого турнира.
Загалом на турнір приїхали учасники з 8 країн світу. Варто сказати, лише Росію представляли 4 команди – борці з Москви, Санкт-Петербургу, Північної Осетії та Дагестану. Вже вчетверте на Коломийському килимі успішно дебютував чемпіон світу росіянин Хитак Цаболов.
Приезжаю я сюда уже четвертый раз, четвертый год. Ну, мне как бы нравится турнир, очень замечательный. Вот. И сегодня опять приехали мы сюда составом. Каждый год, в принципе, есть соперники. С любым надо настраиваться, бороться, как бы ни было, какой бы ни был соперник, какой бы ни был я, надо быть готовым всегда ко всему. На протяжении 10 лет уже занимаюсь. Ну, как брат ходил на борьбу, я как бы отдал меня, и вот тоже с тех пор как бы занимаюсь уже.
На турнірі пам'яті Олекси Довбуша командних місць не присуджували, кожен боровся сам за себе. Таким чином, Коломия вже в 46-те випустила нових 32 призерів у різних вагових категоріях, 24 чемпіонів у різних вагових категоріях. Відрадно, що серед них є й коломияни. До речі, поки житимуть ці змагання, доти юнаки матимуть змогу пройти своєрідну школу та підготовку до чемпіонатів світу, Європи чи Олімпійських ігор. До слова, вільну боротьбу до Олімпіади включено з 1904 року, а для жінок – з 2004-го. Будемо сподіватися, що саме на коломийському килимі виросте майбутній призер чи чемпіон Олімпійських ігор.